А перед початком відео я хотів вас попросити підписатися, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. Сьогодні у Києві безпрецедентні заходи безпеки. Центр міста було перекрито через кортеж іноземної делегації. Як пізніше стало відомо, до Києву приїжджав Джо Байден. Американський лідер анонсував, що США нададуть Україні військову допомогу на п'ятсот мільйонів доларів. Зокрема, до нового пакету військової допомоги Україні від США увійде «Хаймарс», боєприпаси, протитанкові системи та радари. У свою чергу Володимир Зеленський сказав, що Україну чекає дуже важкий період, але вона досягне історичних досягнень за допомогою США та решти країн-партнерів. Сьогоднішні переговори були дуже плідними, дуже важливими і дуже вирішальними. Результати обов'язково вплинуть на поле бою, зазначив Зеленський. У Бразилії сильні зливи та зсуви, вже загинуло щонайменше тридцять шість людей. У штаті Сан-Паулу за добу випала місячна норма опадів – шістсот міліметрів. Стихія зруйнувала будинки та порушила дорогу між прибережними районами та сусіднім Ріо-де-Жанейро. Місцева влада повідомляє про десятки заблокованих під завалами людей. двадцять третього і двадцять четвертого лютого може бути кілька хвиль атак з боку Росії. Про це повідомив спікер Повітряних сил Збройних сил України Гнат. Готуються деякі можливі провокації. Вони можуть бути і на двадцять третє число, День захисника вітчизни, наступна річниця вторгнення. Тому можна очікувати кілька хвиль атак на ці дати. Чекати потрібно і на нестандартні дії ворога та можливе загострення. Укрпошта двадцять четвертого лютого випустить нову марку з зображенням графіті Бенксі. Новий землетрус магнітудою шість і чотири бали стався сьогодні на кордоні Туреччини та Сирії. Турецькі ЗМІ повідомляють про руйнування після нових поштовхів у провінції Хатай. Якщо Китай об'єднається з Росією, то буде світова війна, про це заявив Зеленський. Я хотів би, щоб Китай був на нашому боці у цій війні, проте зараз це неможливо. Якщо Китай вступить у союз з Росією, буде світова війна. Китай це усвідомлює, заявив президент.